Андрій ДЕМЧЕНКО, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на зв'язку. Пане Андрію, наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, якщо а, робити висновки, чи можна їх робити за два тижні до Нового року, про кількість ось таких зухвалих спроб перетину кордону на кінець дві тисячі двадцять четвертого року? Кількість таких спроб зменшилася і кількість охочих нелегально виїхати також.
Ну, по-перше, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони залишаються щоденними. Жодного дня не було, щоб прикордонні наряди, наші оперативні співробітники не ловили тих, хто намагається у незаконний спосіб перетнути кордон. І, власне, продовжуємо викривати злочинні організовані групи, які обіцяють людям сприяння в таких незаконних мандрівках, беруть за це кошти. Але, на щастя, починаючи з липня, ми бачимо тенденцію до зменшення. Кожного місяця, серпень, вересень, жовтень, листопад, не виключення є і грудень, що тенденція до спроб незаконного перетину кордону йде виключно на спад. Звісно, в останні місяці цьому сприяють і погодні умови, адже більш складно дістатися до кордону, бо це пересічна місцевість, це, це холоди, які стримують людей, які намагаються або планують незаконно перетнути кордон. Але, на жаль, необдумані кроки, подальші кроки людей, щоб незаконно перетнути кордон, вони продовжуються, і це призводить до того, що знову ж таки бачимо, окремі люди втрачають своє життя, особливо на ділянках кордону, де він проходить по, по річкам, особливо це річка Тиса, і прикордонники України, і прикордонники суміжної країни Румунії продовжують виявляти тих, хто втратив життя, вступивши в Тису, адже здається, що вона, ну, така неглибока, що її можна спокійно перейти, але фактично гірська річка зносить людей течією, і в подальшому, на жаль, вони ми їх знаходимо вже мертвими.
Пане Андрію, а ось що стосується законного перетину кордону, особливо в контексті е, свят, що наближаються, чи є якесь пожвавлення?
Ну, я дещо поправлю. Ви на початку говорили, що за одинадцять місяців перетнуло кордон понад три мільйони осіб. Це дещо невірна інтерпретація моїх слів, які, про які я говорив раніше. Загалом за одинадцять місяців Цього року кордон перетнуло тридцять два мільйони триста тисяч осіб. І фактично цей показник на рівні такого ж самого періоду минулого року. Але зараз, за останні дні, ми вже бачимо поступове збільшення пасажиропотоку напередодні новорічно-різдвяних свят. Почалося це десь з суботи. У вихідні кордон перетнуло і в суботу, і в неділю по сто тисяч осіб. І, власне, він не сильно знизився і в будні дні. В понеділок, вівторок пасажиропотік був на рівні вісімдесяти восьми тисяч осіб за добу в обох напрямках. За вчорашній день кордон перетнуло майже дев'яносто сім тисяч осіб, бо до цього в будні кордон перетинало десь вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч осіб, і фактично тенденція до такого збільшення не проглядалася. Тому можемо ствердно говорити, що вже е, збільшення пасажиропотоку почалося. На окремих напрямках в окремі години ми фіксуємо і скупчення е, транспорту, бо більше людей прибуває до кордону одномоментно, аби його перетнути. Тому знову ж таки радимо громадянам цікавитися станом завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України. Таку інформацію подає що три години наше Західне регіональне управління, для того, щоб вони могли собі обрати менш завантажені напрямки і не простоювати в подальшому в чергах.
Пане Андрію, ще про перетин кордону чоловіками. Є нелегальний спосіб і є легальний. Є певні підстави, на яких чоловік може виїхати з України. Це багатодітний тато, це опікун, це робочі вояжі, це військові, яким дозволяють в певних рамках. Пане Андрію, чи є статистика, які категорії чоловіків найчастіше перетинають український кордон, на підставі яких дозволів?
Ну, по-перше, зазначу, що правила перетину кордону, вони вже довгий час не змінювалися. І фактично той перелік осіб, ті категорії громадян, ну, в першу чергу це мова про чоловіків у віці від вісімнадцяти до шістдесяти, які, які раніше могли перетинати кордон, такі правила і залишаються. Частину ви вже зазначили, це також особи з інвалідністю, це також ті, хто слідує як водії для перевезення вантажів та товарів. І, власне, саме водії становлять найбільшу категорію серед чоловіків, хто перетинає кордон. Нагадаю, що для того, щоб ця категорія мала можливість перетнути кордон, то відносно них має бути інформація в системі «Шлях», мають бути відповідні розпорядження державних органів, а також це має бути і підтвердження мети, мети поїздки. Серед тих п'ятдесяти п'яти тисяч громадян України, які отримали відмову в перетині кордону, значну частину становлять також і водії, які під час заходів прикордонного контролю не можуть підтвердити мету своєї поїздки. Тобто фактично досить часто буває так, що прибуває на кордон водій, але він не знає ні куди він їде, ні що він буде перевозити, а в окремих випадках Заявлені водії навіть можуть не мати і водійського посвідчення. Тому у разі непідтвердження мети поїздки таким громадянам відмовляється в перетині кордону. Також досить часто кордон перетинають особи з інвалідністю, багатодітні батьки або хто самостійно виховує дитину. Це най, найбільша категорія тих з чоловіків, хто перетинає кордон. Але треба розуміти, що частка чоловіків за добу, до прикладу, серед громадян, які перетинають кордон, є незначною. Все ж таки основна категорія тих, хто зараз перетинає кордон і може перетинати кордон, це жінки, діти, люди похилого віку, як громадяни України, а також іноземці, які становлять десь п'ятнадцять відсотків від загального пасажиропотоку тих, хто перетинає державний кордон України.
Пане Андрію, ще трішки про статистику даруйте, можливо, це не ваша компетенція, але тим не менш, ті чоловіки, які виїхали легально, на законних підставах, чи маєте ви статистику їхнього повернення? Чи всі вони дотримуються тих правил виїзду і повернення в Україну?
Ми можемо говорити тільки про кількісні показники перетину, тобто хто залишається за межами України, чи вони повертаються, таку статистику по, по кожному з громадян ми, ми не ведемо. Наше завдання Державної прикордонної служби, наших інспекторів – дотриматися умов перетину кордону, що ми і робимо. І фактично щоденно у перетині кордону відмовляють близько там ста двадцяти — ста п'ятдесяти особам, ну, в першу чергу, знову ж таки, чоловікам, які не підпадають під умову перетину кордону. Хтось не має документів взагалі, хтось забув просто документи, і вони також наповнюють цю статистику, а хтось не може підтвердити мету своєї поїздки, якщо це передбачено правилами перетину кордону.
Пане Андрію, сьогодні, ну, в силу об'єктивних і всім зрозумілих причин, найпопулярніше питання до наших спікерів, які включаються або приходять до нашої студії, ми питаємо про оперативну ситуацію. Не можемо не спитати і у вас, що стосується особливо північних кордонів нашої країни, яка там ситуація?
Ну, наші загрозливі напрямки відомі, це кордон з країною-терористкою, кордон з Росією, кордон з Білоруссю, вибачте. То, власне, по останньому ситуація не змінилася. Всі складові сили оборони України контролюють всю протяжність кордону з Білоруссю від Волині до Чернігівської області. Нагадаю, що це понад тисячу вісімдесят кілометрів. Але на кордоні з Росією, звісно, ситуація відмінна і ворог не припиняє обстрілювати і Чернігівщину, і Сумщину, і Харківщину. Найбільше обстрілів, як і раніше, це Сумська та Харківські області. По Чернігівщині хоч і менше, але, хоч і менше, але також там обстріли присутні практично щоденно.
І ворог використовує різноманітне озброєння, і переважно це в першу чергу артилерія та безпілотні літальні апарати. А якщо говорити про напрямок, напрямок Сумської області, то це і додатково авіація, яку ворог досить часто застосовує. Не зникає загроза застосування ворогом і своїх диверсійно-розвідувальних груп, хоч їхня активність, до прикладу, з минулим роком дещо зменшилася, але фактично ворог не полишає спроб заслати своїх диверсантів, як для мінування місцевості, спроб нанести ураження по нашим позиціям, які утримують українські захисники, а також пригадуючи Чернігівську область, то і з метою такого інформаційно-психологічного впливу. Тому маємо це добре розуміти, що поки є Росія, поки ми маємо такого агресивного сусіда, наша задача виключно бути пильними і протидіяти будь-яким загрозам, які ворог намагається використати проти нас.
Пане Андрію, розуміємо, що в умовах війни росіянам, по-перше, тут не раді, по-друге, вони не можуть просто так потрапити в Україну. А чи були за останній період спроби з боку громадян України потрапити до нашої країни через легальні пункти пропуску, на підставі чого, і чи багато таких осіб було?
Ви маєте на увазі громадян Російської Федерації?
Та-та-та, даруйте, та.
Ну, треба пам'ятати, що для громадян Російської Федерації це виключно при наявності візи, і кількість віз, які видаються саме громадянам Російської Федерації, це одиниці, і виключно, якщо є ну, такі нагальні потреби щодо там воз'єднання сімей. Тому частка громадян Російської Федерації, які перетинають кордон з Україною, досить незначна.
Пане Андрію, і на завершення ми просто сьогодні впродовж нашого слоту так говорили, зокрема, про рекрутинг, про навчальні центри, навчальні бази. Я абсолютно точно знаю, що дуже ефективне навчання проводиться Державною прикордонною службою в її підрозділах. Розкажіть, будь ласка, хоча б в загальних рисах. Ми з вами, ну, чи не вперше взагалі цю тему піднімаємо?
Саме так. Але, звісно, що ми потребуємо долучення до лав Державної прикордонної служби охочих, мотивованих людей і проводить, проводимо роботу щодо роз'яснення, де можна проходити службу в рядах Державної прикордонної служби, як в бойових підрозділах, як в підрозділах ті, які несуть службу на кордоні з Білоруссю, з Росією або ж на західній ділянці кордону. І долучитися до лав Державної прикордонної служби можна як на контрактній основі, так і по мобілізації. Щодо мобілізації, до прикладу, наші, наших десять прикордонних загонів, ну, в першу чергу на сході і на півночі, можуть самостійно мобілізувати людей, саме тих, хто планує долучитися до підрозділів Державної прикордонної служби. Активно працюють рекрутингові наші центри, надаючи роз'яснення, поширюючи інформацію, надаючи е, списки посад, куди люди можуть долучитися. І це не обов'язково, як всі намагаються там представити, піхотні підрозділи, які будуть перебувати виключно на нулі. Ми потребуємо різних, різних спеціальностей. Це і безпілотні літальні апарати, це і водії, це, це і кухарі, це, звісно, що і артилеристи, адже прикордонники зараз на озброєнні мають різноманітне артилерійське озброєння, і ствольну артилерію, і реактивні системи залпового вогню. І в той же час, коли людина потрапляє в підрозділи Державної прикордонної служби, в першу чергу вона проходить базову військову підготовку, яка триває півтора місяці. На наших базах, де, де це відбувається, тими інструкторами, які також вже мають бойовий досвід, передається досвід тим, хто вирішив долучитися до підрозділів Державної прикордонної служби. В подальшому додаткова підготовка відбувається вже в тих прикордонних загонах, куди потрапляють люди, особливо якщо вони мають там вузькопрофільну направленість. І, звісно, що ми закликаємо ознайом-, ознайомлюватися з тим, що роблять прикордонники, яке озброєння мають прикордонники, хто за, за будь-яким з напрямком готовий долучитися. Ми раді будемо надати всі роз'яснення, повідомити, де і як буде відбуватися підготовка, хто її буде проводити. Ну і, власне, в подальшому, звісно, контактувати з тими прикордонними загонами, куди людина планує потрапити.
Пане Андрію, це так добре, що ви про це сказали, тому що є ж глядачі, є чоловіки, які, можливо, ще не визначилися. Ось ця інформація може бути для них корисною, і через певний період у вас побільше у ваших підрозділах нових колег. Ми дуже на це сподіваємося, ми цього вам зичимо. Пане Андрію, дякуємо за те, що були з нами, за те, що в такий напружений період знаходите можливість спілкуватися, комунікувати. Глядачам нагадаємо, це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України.